Давайте.
Доброго дня. На жаль, ви сьогодні програли. Розкажіть, будь ласка, як вам гра новачків та як вам загалом гра як для нового тренера?
Та як ви самі все бачили, що коли є майстерність плюс бажання, ну і все воно на полі виливається в результат. Сьогодні ми програли в боротьбі, плюс команда УТК була набагато майстерніша. Вони свої моменти забили. Були у нас моменти, але ми їх не реалізували. Ну, так, з цього і складається результат. У нас нова команда, 12 нових людей. Це так, не все так зразу просто. Але будемо боротися, я думаю, з часом у нас буде теж все добре.
Скажіть, які ваші цілі на друге коло?
Ви ж мене брали інтерв'ю, я казав, що цілі одні зробити боєздатний колектив, щоб отримували задоволення, але сьогодні ми його не отримували. Ну нічого, як то кажуть, результат негативний — це теж результат. Будемо робити висновки і будемо рухатися далі.
Дякую.
Дякую.